Родичі, всім вам великий привіт. Продовжаємо відео, друга частина. Порівнюємо ціни в Данії і в Україні. Лайк, підписочка, погнали. Сразу будемо зараз все сравнювати. Ціни будуть загоратися в углу, обращайте внимание. Начнем, пожалуй, от с конфет. Конфеты стоят дев'яносто датских крон, триста п'ятдесят дев'ять грамм. Ferrero Collection. Е, Ціни на продукти в Україні будемо дивитися в онлайні, прямо в А Т Б, а також будемо дивитися в Сільпо. От цукерки Ferrero Rocher. Так, сто вісімдесят дев'яносто за сто грам. І триста п'ятдесят грам, я посчитав, коштують шістсот тридцять три гривні п'ятнадцять копійок. Ідемо далі. Клементин сорок дев'ять датських крон, п'ять кілограм. Напоминаю, що скоро вже буде там Різдво, Новий рік, сорок дев'ять крон, п'ять кілограм. Дивіться, які скільки хоч бери. Пожалуйста. Клементин в Україні коштує шістдесят п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Це все по акції йде в магазині А Т Б в супермаркеті. Казав один чоловік, беру від жизни все, що на халяву. Пахуче двісті п'ятдесят крон духи. Картошка, я знаю, що я вам знімав в первій часті, тридцять крон п'ять кілограм. То есть шість крон за один кілограм картошечки. Картошка хороша, здорова, крупна, мита, мита. Картопля фасована в сітці п'ятнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Просили продукти брати подороже, щоб вони були по якості однакові, примерно плюс-мінус. То дивіться, значить, такі ціни. Гранат десять крон за одну штучку. Отакий от здоровезний гранат. Не дуже люблю. З гранатом трошки біда, бо в Данії, самі бачили, вони поштучно, в Україні вони на вагу. Ну, десь три гранати, я так прикинув, іде на один кілограм. Тобто сорок гривень за одну гранату в Україні. Плюс-мінус, якщо не прав, пардон. Ну, я думаю, десь так. Отакий здоровезний гусак. чотири кілограма. По ціні, зараз я вам покажу, двісті п'ятдесят датських крон за чотири кілограма. Гуску я не зміг знайти в А Т Б, я знайшов її в Сільпо. От за сто грам вісімнадцять дев'яносто, то есть сто вісімдесят дев'ять гривень за один кілограм гуски. Слідуюча отака качка. три кілограма, заморожена, хороша, їх багато. вісімдесят дев'ять датських крон за три кілограма. Качка заморожена, також я знайшов її в Сільпо за кілограм сто п'ятдесят дев'ять тридцять. Виходить така ціна, це по акції. два кілограма апельсинів сітка, десять датських крон. Апельсин Іспанія сто грам, одинадцять гривень дванадцять копійок, тобто сто одинадцять гривень за кілограм по акції. Ви просили брати не самі дешеві, там були по сімдесят, але якісь вони, скажете, не такі були. Вот, пожалуйста, Іспанія. Тут я, кстати, теж думаю, що це була Іспанія. Е, тоді слідуюче, пів кілограма таких от ковбасок. Вони жаряться, печуться, перед Новим годом популярні. На них делають сюди скидку дванадцять датських крон за пів кілограма.
Ковбаски точно такі я в нас не зміг знайти, бо у нас таких просто немає. Знайшов отакі от пів кілограма, теж свинина, сто п'ятнадцять гривень за штуку. Кстати, хто їв такі, пишіть, як вам. Отзывы теж все читаю, всі коментарі бачу.
Ананас. двадцять дві крони за одну штучку. Здоровий, хороший ананас. Любий двадцять дві крони.
Як посчитать ананас, я теж поки не в курсі, бо вони кожний по весу разний. Тут поштучно, у нас на вагу. Ну от, будемо вважати, що тут один ананас важить один кілограм. Логічно, я думаю, логічно. сто дев'ять дев'яносто п'ять, а тут був двадцять два.
Отака от колбаса салямі. Сама обична добра салямі. Давайте мы будем считать по килограммам. За килограмм семьдесят четыре семьдесят пять датских крон килограмма такой колбасы.
З ковбасою теж у мене возникли проблеми, бо її просто дуже сильно багато різних видів. Ну я от знайшов вроді як не саму ж дешеву, бо там була своя лінія салямі. Вот по акції зараз теж триста п'ятдесят п'ять вісімдесят дев'ять. Я думаю, це не сама погана ковбаса, яка може бути. Я думаю, навіть вкусна. Якщо не прав, пардон.
Е, ковбаса така от, типа як вареночка, щось типа того похоже. За сімдесят три датські крони за кілограм. От ця ковбаса.
З ковбасою теж може бути промах, самі розумієте, вона вся разна. Ну от плюс-мінус вибрав щось таке похоже. сто вісімдесят три гривні, давайте візьмемо сто сімдесят, ті п'ятдесят грам уберемо, сто сімдесят за пів кілограма, то есть триста сорок за один кілограм. Я думаю, це десь так воно є, плюс-мінус.
Яйця. Я вам знімав в першій часті, от час до Нового года делають наоборот скидку, щоб люди собі могли взяти. дванадцять датських крон за десять штучок.
Яйце куряче, я думаю, вам всім його прекрасно видно, вісімдесят два дев'яносто. Я показував первій часті, але тут просто зараз пішли скидки перед Новим годом. Я просто хотів вам показати, як це буває, коли робиться для людей, понімаєте, щоб люди могли собі все це дозволити.
От свинина. Значить, свинина вообще сейчас по акції, це теж їхнє праздничне блюдо. дев'ятнадцять дев'яносто датських крон за кілограм. дев'ятнадцять дев'яносто, я думаю, видно. Обична свинина зі шкурою.
Свининка, от чесно, сильно вона була похожа мені на ось цю. Це теж вроді таке, як з курочкою, під черевок, всі от моментики. двісті сорок гривень за один кілограм. Чорним по білому написано.
Масло. Сейчас тоже перед Новим роком роблять скидки. вісім крон. двісті грам масла.
Масло. Правда, тут я брав масло, воно вісімдесят процентів. Я не знайшов у нас вісімдесят рівно процентів, от вісімдесят два. Хай буде сто п'ятдесят гривень за масло. Думаю, так буде чесно. сто п'ятдесят гривень пачка. Тут в три рази дешевше перед праздниками. От скажіть мені, пожалуйста, ладно, я не буду сильно тут це, тут ви самі все напишете. Я думаю, понімаєте, к чому я клоню. Я не можу всю свою мысль вам передати. Мене заблокують.
Кава Nescafe Gold двісті грам. Сама обична Nescafe Gold сімдесят крон, шістдесят дев'ять датських крон.
Кава двісті грам, Nescafe, чотириста сімдесят гривень дев'яносто копійок. Похоже, похоже. Я думаю, одне й те саме кофе. Може, упаковочка чуть-чуть разна, ну, смысл той же.
Згущене молоко чотириста грам, дванадцять крон. Кстати, перший раз я тут побачив, чи внимання не обращав, не знаю. Ну, дванадцять крон.
Молоко візьмемо таке для примера. Я думаю, воно везде все одинаково, примерно згущеночка. Я тут, скажу чесно, ні разу і не пробував. Чого не пробував, не знаю, не попадалось воно мені на глаза.
дев'ять датських крон стоїть отаке от смородинове варення, наскільки я розумію, перевів, чесно, не знав, що це таке. Ну, дев'ять крон воно стоїть.
Найшов отаке от теж варення, джем триста п'ятдесят грам, така сама баночка, ну тільки друга ж, естественно, здорова родина, вісімдесят два дев'яносто за одну баночку. Зверху ціни загораються, обращайте внимание.
Нутелла. Така от банка. Зараз знайду вагу, бо я не бачу. триста п'ятдесят грам, сорок вісім крон. Така нутелка.
Пожалуйста, паста Нутелла двісті тридцять одна гривня шістдесят копійок. Така сама банка, та сама фірма. Це вона є. Нутелла є Нутелла.
дев'ятнадцять крон. Така от банка меду чотириста двадцять п'ять грам. Ну, наверное, не банка, а пластик. Відеречко маленьке.
Мед. Тут було чотириста двадцять п'ять грам в Данії, у нас пів кілограма, сто два гривні дев'яносто копійок. Ну, давайте я тут сильно не буду зараз умнічать. Мед, примерно ви ціни побачили.
Также перед праздниками от фарш, свинячий фарш, пів кілограма. По ціні двадцять крон. За кілограм сорок крон. Да. Вони обычно чуть дороже, но от перед праздниками сделали скидку. Ну, вернее, не скидку, а просто, щоб люди собі могли купити.
Фарш домашній, ціну вам хорошо видно, сто тридцять сім гривень за пів кілограма. Своя лінія. Взяв свою лінію, другого я такого не знайшов похожого в таких коробочках. Ну, там було написано хіт, супер, просто все, значить воно.
Філешка красної риби, от вона. Е, Стоїть вона сто сімдесят п'ять датських крон за кілограм.
Е, Форельку знайшов у сільпо, от дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень за один кілограм. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, я пердолю за один кілограм форельки.
Ще до Нового года зробили отакі от скидки. Літр оливкового масла оливкового стоїть п'ятдесят дев'ять крон за літр. Літра, здорова бутилка.
Я невеликий сторонник оливкової олії, но двісті сімдесят шість сімдесят за одну літру. Що за марка, я не знаю. Чи там є оливка, я теж не знаю. Ціни я вам показав, ми сравнюємо ціни, а не проводимо аналіз. Правильно, того що там всередині.
Я не знаю, як з сладостями вам сравнить. Ну от ем енд ем's. Самый обычный ем енд ем's. двісті п'ятдесят грам, двадцять п'ять крон. За кілограм сто крон.
І також я столкнувся з проблемою, не знайшов двісті п'ятдесят грам е, цього драже ем енд емса. Я все висчитав, у нас вийшло двісті п'ятдесят грам, примерно сто вісімдесят вісім шістдесят за двісті п'ятдесят грам пачечку.
Сосиски, ну дивіться, що ці, що ось ці шістдесят сім дев'яносто за кілограм. Я вже собі яєчок взяв.
Сосиски такі, я колись їв, я думаю, вони похожі. Вот триста тридцять грам, то есть нам надо на три умножить. триста шістдесят гривень за один кілограм сосиски. Десь так воно і виходить. Були й дешевше, але ви самі знаєте, що за дешевше, що то таке.
Следующая консерва. Тунець в олії. сто сорок грам. Я думаю, ціну вам видно дванадцять двадцять. І за кілограм вісімдесят сім двадцять один.
Ну і тунець я отакий от знайшов, сто вісімдесят п'ять грам. Правда, тут було сто сорок, по-моєму, грам в Данії, но вісімдесят п'ять вісімдесят. Я думаю, воно плюс-мінус так само є, тут просто буде більше води або ще що. Ну, ви самі розумієте, то триста дванадцять грам там сосисок, яких сто, двісті п'ятнадцять там он були індичі. Так само, я думаю, тут. Кому не западло, пожалуйста, піддержіть лайком, підпишіться на канал, це мені сильно допомагає. Я не повірите, сьогодні півдня просто потратив, щоб оце все позаписувати. Я скільки сьогодні пройшов, весь город пройшов. Ні, я не жалуюсь, просто кажу, що це правда не так просто, як вам кажеться. Сіли десять хвилин відео подивились і все. І ще я потім виходив, там я вам в кінці поставляю під музичку. Подивіться, кому не западло, воно все буде чотенько, бистренько, чікать і брякать. Так, пройшовся теж красиво перед Новим годом. Надо підвести все одно якийсь итог. Ми в кожному відео пробуємо його підвести. Я просто не можу висловити свою думку. Вернее, я можу, но я боюсь мені канал удалять і, в общем, будуть якісь потім последствия. Просто, от дивіться, що робиться. Опускають ціни, люди скупляються. Там датчан теж багато, я сьогодні бачив, там шість пачок беруть масла, ну, може, в морозилку ложать. Масло просто аж з холодильника воно випадало перед праздниками. Не деруть, чотири шкури не спускають. Просто дають людям, наберіть, пожалуйста, тих гусаків. Я, чесно скажу, ні одного не брав. Знаєте чого? У мене он стоїть холодильничок, там морозилка, як отакий кулак. Туди хіба що яйця з того гусака влізуть или ще що. Ну, в смислі, або шия якась, або пуп. Дуже маленька морозилочка. Вона в мене з м'ясом, поэтому я сильно не, не, не набиваю її. Ну, ціни, конечно, да. Були качки, по-моєму, я не спів їх зняти, я тоді не знімав з цінами чи по шістдесят, чи по п'ятдесят дев'ять, по три кілограма, два з половиною, здорові. Просто клас. Свининку разок брав, я вам десь її показував, чи на родичу, чи де, ні, не на родичу, на Дон Капусті я показував, жарив. Да. У мене вже починає пузо цих цен трошки рости. Всім вам велике спасибо за просмотр. З вами приятно иметь дело. Давайте, дивимося, що у нас получилося. Всім пока. Скоро побачимося, скоро будуть нові інтересніші відео. Ще чуть-чуть. Я знаю, я вам кажу багато, ще чуть-чуть. Тут вже правда. Вроді діло, що то потихонечку, де то ето, що то. Чув десь краєм уха, що все в нас буде з вами хорошо. Давайте, пока. Хорошого дальше вам просмотра. Поїхали.
Drowns the truth with things that are not real, and I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up Too much.